Наступна вправа буде виконуватись також на підлозі, тому нам знадобиться килимок. Займаємо упор на колінних суглобах, а також на долонях. Долоні мають знаходитись ширше плечових суглобів, руки випрямлені в ліктьових та плечових суглобах, рука знаходиться 90 градусів по відношенню до корпуса тіла. Ми будемо виконувати відтискання від підлоги, але амплітуду будемо робити неповну. Маємо зробити амплітуду, коли плечова кістка підходить по відношенню до передпліччя до 90 градусів. І піднімаємося вгору. Але це не все. Основним елементом є, коли ви піднімаєтесь повністю, ви маєте розтягнути лопатки, розвести їх в сторони, відчути, як лопатка ковзає по ребрах і відходить в сторону. А коли намагаєтесь опуститися донизу, ви навпаки лопатки зводите разом і відчуваєте напруження між лопатками. Звели і піднімаєтесь. Ось повна амплітуда, і ви додаєте амплітуду за рахунок руху лопаток. І повернулись, звели, опустились донизу, випрямились і потягнули лопатки. Погляд вперед, все комфортно, безболісно. І потягнули лопатки. Виконуєте 15-20 повторень.